Любі діти, вітаю вас на першому уроці з української мови та читання. Тема уроку – речення, українська народна казка «Лисичка та журавель». Прослухайте пісню «Мова єднання». Дайте відповідь на питання, чи любить автор українську мову? Розкажіть про своє ставлення до неї.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад слів. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі.
Краща мова єднання – це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила. Краща мова єднання – це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.
Прочитай тему уроків і визнач їхні завдання. Яку мовну одиницю будемо вивчати? Виразно прочитай уривок пісні «Мова єднання». Визнач, скільки речень в уривку, як написано перше слово в реченнях і чому, як будемо записувати слова в реченні – разом чи окремо. Запам'ятай правило. Речення – це слово або декілька слів, що виражають закінчену думку. Перше слово в реченні пишемо з великої літери. Слова пишемо окремо одне від одного. Відпочинь. Прослухай пісню «Мова єднання» ще раз. Виконай під неї прості танцювальні рухи.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад слів. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі.
Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.
Пригадай алгоритм написання великої букви К. Напиши у повітрі відповідні елементи.
Запам'ятай алгоритм написання букви К. Верхній прогнутий елемент, подовжена з нижнім лівим заокругленням, вище лінії верхньої третини широкого рядка, верхня крива до середини подовженої. Горизонтальна із заокругленням до нижньої третини, праве заокруглення. Запам'ятай, верхнє з'єднання застосовують до букв, що починаються від верхньої рядкової. Виконуючи верхнє з'єднання, з'єднувальну лінію ведемо до верхньої рядкової.
Розглянь з'єднання букв і прикрась ними килимок. За бажанням розфарбуй малюнок.
Повтори правило. Щоб грамотно писати, необхідно пошепки диктувати слово за складами, чітко вимовляти приголосні звуки та протягуючи голосні, поки не позначиш їх літерами. Наприклад, шапка. Прочитай листівку до Дня української писемності та мови. Пригадай, що необхідно пам'ятати, пишучи речення. Створи листівку за зразком. Наш урок вже добігає кінця. Я дякую вам за плідну роботу. І ось ваше домашнє завдання. У зошиті для домашніх робіт на сторіночці 2 та 3 виконайте завдання. Повторіть вивчені правила, прочитайте і позначте рядок, в якому записано речення. Знайдіть та виправте помилку. Повторіть уривок пісні "Мова єднання". Напишіть третє і четверте речення пісні каліграфічно.